Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як можна створювати відеофрагменти за допомогою середовища Clideo. Що для цього потрібно? Ну, в першу чергу для цього потрібно перейти за посиланням clideo.com, так, і зареєструватися безпосередньо в цьому сервісі. В загальному ми можемо бачити, які ми можемо виконувати функції без реєстрації, але все ж таки, якщо ми хочемо зберігати наші проекти, так, потім їх ще раз з ними працювати, все ж таки краще зареєструватися. Для того, щоб зареєструватися в цьому сервісі, потрібно нажати кнопку Sign Up, далі вибрати тип реєстрації. Як правило, найзручніше це робити за допомогою облікового запису Google. Так, вибираємо обліковий запис, який вам там зручно використовувати. Так. Ну і в свою чергу погоджуєтеся з умовами використання додатку. Ну і в принципі далі ви вже будете зареєстровані в вашому додатку, можете створювати проект, але перед тим, як створювати проект, давайте все ж таки подивимося на вкладці Tools, які можливості надає нам сервіс Clideo. Тут є багато різних елементів. Давайте виберемо параметр All Tools, щоб можна було подивитися, що він нам дозволяє робити. Ну, по-перше, середовище дозволяє нам редагувати відео. Так, це досить таки зручно, і тут ми можемо повністю весь спектр редагування відео використовувати. Також можемо додати субтитри до нашого відео, окрема функція, стиснути відео, коли нам потрібно його зжати, так, без зміни формату, або відео в будь-якому форматі зжати. Також в нас є елемент, який дозволяє змінити розмір відео, так, в залежності під потребу, там, наприклад, з YouTube на TikTok чи Instagram і так далі. Cut відео дозволяє обрізати відео. MemeMaker дозволяє вибирати шаблон і створювати якісь свої меми, так, з додаванням відповідних там написів і текстів. Ну, досить таки цікава функція, можна з нею там собі розібратися, там, я думаю, нічого надзвичайно важливого немає. Складного, верніше. Далі в нас є елемент, який дозволяє обрізати кадр. Так, бачимо, у нас є цей, обрізається кадр. Елемент склеювати відео, який дозволяє, елемент, який дозволяє зменшувати, збільшувати швидкість відео. Також є елемент, який дозволяє, ну, створювати безпосередньо відео. Там є варіанти запису дисплею, розповіді і так далі. Далі елемент, який дозволяє слайд-шоу створювати, тобто створювати відео з картинок.
Ще один інструмент — це інструмент, який дозволяє створювати гіфки, так званий GIF-maker. Ну і так далі, так далі, так далі. Цих сервісів є дуже багато, я всі перелічувати не буду. А давайте будемо вже починати безпосередньо говорити про створення відеофрагментів. І для створення відеофрагментів нам найкраще підходить елемент, який називається Video Editor. Так, вибираємо цей інструмент, у нас відкривається Video Editor, тут є певна розповідь, що він дозволяє робити, які елементи створювати і так далі. Так, ми нажимаємо кнопочку Get Started, і в нас запускається ось цей video editor. Ну, вікно відеоедітора складається, як з звичайних відеоедіторів, з декількох частин. По-перше, це є вікно проекту. Ось воно у нас тут знаходиться. Так, бачимо, де знаходяться елементи, з якого ми можемо створювати проект. Також є елемент шкали таймлайну, де відображається час переміщення нашого відео. Ну і ще один елемент — це елемент, на якому безпосередньо відображається те, що в нас в відео буде. Так, ну і плюс є тут панель інструментів, які ми можемо використовувати при роботі з нашими відеороликами. Для того, щоб почати працювати з відео, нам потрібно його завантажити в безпосередньо проект. Тут в нас є елемент, який у нас називається медіа, і всі медіа, які ми додаємо, будуть відображатися ось тут. Де ми можемо ці медіа брати? Ну, тут є, я думаю, ви побачили, є варіанти додавання медіа з Google Фото, з Google Диску, з Dropbox і Record, тобто записати відео, і Text-to-Speech, тобто записати текст, тобто то, що ви говорите. Ну, давайте додамо якесь відео і на його прикладі попробуємо його відредагувати. У мене воно знаходиться на комп'ютері, тому я не користуюсь цими вкладками, а вибираю вкладочку Upload. Після того, як ми вибрали Upload, переходимо в то місце, де в мене знаходиться відео. Тут я якісь там записував відеоролики. Давайте виберемо ось такий. Так. Чекаємо, поки це відео в нас завантажиться. Як правило, воно багато часу не займає, але потрібно дещо зачекати, тому запис відео ми призупинимо. Так, є. Відео в мене завантажилося, і в мене відкривається набір інструментів, які я можу використовувати з цим відео. Так, ну, по-перше, ми можемо вказати, що це відео у нас повністю або частково знаходиться на нашому дисплеї.
Так. Ми можемо це відео зменшити за потреби, зробити, тобто його ну, там в кадр в кадрі, наприклад, якщо нам треба, тобто ми робимо тут ще один кадр, а тут показуємо то відео, яке в нас є. Так, можемо ще що ми з цим відео, ну, тобто, типу, розтягнути, збільшити в тому місці, де нам потрібно. Можемо це відео ми з вами обрізати, розрізати. Яким чином це відбувається? У нас тут є бігунок, так, ми наводимо місце, в якому ми хочемо наше відео розрізати, наприклад, ось тут, і нажимаємо на ножниці. Так, бачимо, наше відео розрізалося і, в принципі, воно вже складається з двох кусочків. Також перенести цей елемент сюди ми можемо от так перемістити знову бігунок. От я доходжу до якогось моменту, давайте на 29-й, знову нажимаю Є. Це вже в нас окремі частинки відео є розрізані. Далі, що можна робити? Ми можемо поміщати їх в різні доріжки. Наприклад, ось цю я поміщаю вище, і оцю ще поміщу трошки вверх. От, і бачите, ці відео частинки в нас знаходяться на різних доріжках. Тепер ми можемо робити так, щоб там, наприклад, ці частини відео в нас накладалися одна на одну. Ну, наприклад, я ось це поміщу так. Так. І давайте цю частинку відео я зроблю меншою. Так, от, нехай вона в нас буде ось так. Так, а ось цю частину я поміщу сюди. Там трошки спеціально я лишаю час, місце, щоб ми могли там якісь титри зробити. Я помістив, і це також сюди. Коли я зробив ці всі налаштування, тепер дивіться, давайте запустимо цей ролик з того місця, де воно у нас там є. І ви можете побачити, що в мене відео йде в відео. Тобто ось є одне і зверху то, що я там показував в попередньому елементі. Так, тобто якісь там дії, які виконуються. Так, ось такий цікавий варіант при роботі з відео. Тепер давайте подивимося, як ми можемо додати там, наприклад, якісь титри, субтитри і так далі. Для цього в нас використовується елемент текст. Так, вибираємо варіант тексту, який нам подобається. Тут є ось такий набір. Так, додаємо. В нас воно вставляється як окрема доріжка. Можна цей елемент збільшувати, зменшувати, так, ось тут, як нам потрібно. Ну, давайте далі введемо текст. Так.
Перше відео є. Ну, розмістимо його якось цікавіше. Так, тут у нас є лінійки, які дозволяють підрівнювати. Єдине, що запис відео і робота з відео також у нас там впливає. Далі можна попрацювати над текстом, підібрати колір тексту, можна підібрати там налаштування, які встановлюють його розміщення, так, літери, можна бекграунд, але наголошую, що це буде бекграунд суто самого тексту, тому ну, ліпше його не використовувати. Також є варіант об'єкта Opacity, тобто зробити цей текст прозорим. Ну і тут елемент, який вказує, скільки воно у нас буде показуватись. В даному випадку воно у нас показується, поки не почнеться відео. Також у нас є елемент Canvas, він у нас відповідає за заднє тло. Так само ми тут можемо з цим канвасом працювати різними варіантами, так, тобто вибрати якісь варіанти градієнтів. От, наприклад, такий. Ну і тут також є елемент Resize, який дозволяє нам підібрати розмір під конкретну, там, наприклад, от, YouTube, YouTube Shorts, TikTok, Instagram Story, Reels і так далі. Тобто ми можемо зараз, якщо я виберу YouTube Shorts, формат відео у мене що зміниться під відповідний елемент, який ми вибираємо. Так, ну, наприклад, я Canvas налаштував. Що ще ми можемо робити? Ми можемо робити замість Canvas, ну, можемо накласти аудіо. Тут є різні варіанти музики. Перед тим, як його накладати, ми можемо прослухати саму музику. Так, от. Є якась музика така спокійна, вона мене влаштовує, я її додаю. Ось, вона задається в нас як перший елемент, але прошу звернути увагу, що коли ми перейдемо в точку, коли там йде мій голос, це в мене буде і голос, і відео. Так, от я запускаю.
Розглянемо задачі, в яких будемо розв'язувати Scratch елемент за допомогою величини браузеру.
Так. Ну і відповідно йде не тільки сама музика, так, але і то, що я говорю. Так, ще раз запускаємо. Так, щось музика в нас не запускається. А ну давайте ще раз її видалимо. Так. Є. Додамо її. О, два рази це забагато. Так, ну і перемістимо сюди.
Так.
Що для цього потрібно, розглянемо задачі.
Так, щось у нас музика не працює. Так, ну, це таке може бути, є деякі мелодії, які не відображаються. А ну, Happy Day. Додамо його. Так. Ну, секунду, воно у мене трошки підвисло, зараз повернемося. Так, є. Відвисло в мене це середовище, запускаємо, у нас йде музика. Так, але щоб було мій голос чути, то відповідно, що ми тут можемо волюм трошки менше задати, так, голосність музики. Ну і таким чином у нас,
Що для цього розглянемо задачі.
так, можна ще менше зробити.
Для цього
Так, і чути зразу і голос, і відповідно музику. Також є ще класна штука, яка дозволяє нам, наприклад, на титри замість цього нашого елементу Canvas додавати відповідні елементи з зображенням з бібліотеки, яка в нас там є. Так, тобто ми можемо вибрати якийсь елемент зображення. Аналогічно ми можемо між нашими відео і переходами додати якісь елементи з тваринами. Ну і цікавий ще один момент, який ми можемо додати до нашого відео, це елемент, якому є різні цікаві об'єкти, гіфки. Так, наприклад, тут ми можемо додати стікера в певний момент нашого відео. Давайте я цей стікер розміщу там, де в нас є елемент перше відео. Так, секунду. О, додався наш стікер. Секунду мушу зупинити, бо не працює. О, є. Додався наш стікер. Далі ми з цим стікером можемо працювати. Нам потрібно на нього клікнути, для того, щоб появилася відповідна рамка, і ми могли його там собі зменшити і встановити на той розмір, який нам потрібно. Також в шкалі таймлайну нам також можемо змінити час, скільки цей стікер буде відображатися. Ну і тепер, коли ми запустимо наше відео, так, ми побачимо, що наш стікер там танцює, причому, що він навіть у нас танцює, якщо в нас є ну, запис, який ми там демонструємо.
Що для цього? По-перше, для цього потрібно задачі розв'язувати.
Елемент зібрати.
Так, ну, коли ми повністю редагування відео завершили, давайте я його відредагую таким чином, щоб воно в мене не дуже довге було. Тобто переміщу наш вказівник десь сюди. Це в мене що, 14 секунд. Давайте хай буде 32, і на тому будемо завершувати, щоб воно швидше відрендерилося. Так, є. Вибираю ось цей елемент нижній, бо він там в мене довше йде. Давайте тепер я його обріжу. І ось цю задню частинку я видалю. Аналогічно роблю з мелодією, тому що мені її такої великої не потрібно, тому я її розрізаю за допомогою елемента Split. І цю задню частину, яка за межами відео, видаляю. Також можна в кінці там додати об'єкт з титрами, де прописати, хто там виконав відео і так далі. Я хочу продемонструвати, як це відео експортувати. Для цього нажимаємо елемент Експорт, вибираємо якість, в якій в нас воно буде експортуватися. Наголошую, що 1080 і 2160 ми можемо робити тільки якщо ми маємо куплений преміум аккаунт, або також можемо ще в GIF форматі, якщо в нас відео до 30 секунд. Я вибираю якість HD, нажимаю кнопочку Continuous, і в мене починається експорт відео. Цей експорт може зайняти довше часу, він буде залежати від того, наскільки велике у вас відео. Ну, у мене відео там складається 30 з лишнім секунд, то відповідно воно буде експортуватися швидше. Якщо ваше відео складається там 5, 10 хвилин, 20, відповідно цей рендеринг може бути значно довший. Далі ми можемо подивитися попередній перегляд, як воно в нас виглядає. Якщо нас все влаштовує, ми можемо його завантажити. Так, ну, також ми бачимо, що тут є в нас водяний знак. Ми його можемо видалити тільки якщо в нас буде, знову ж таки, платна версія. Тому поки що ми на водяний знак не реагуємо. Так, повертаємося і можемо собі завантажити. Так, давайте ще раз. Так, є, повернулось. Можемо завантажити або на комп'ютер. Для цього нажимаємо кнопочку Download, і наше відео завантажується. Так. Або ж можемо зберегти в Google Диск або Dropbox. Для цього вибираємо Google Диск, заходимо в обліковий запис і в свою чергу зберігаємо це відео. На цьому по якихось базових інструментах елементу Сlideo це все. Дякую за увагу.